Що стосується палива, то з вугіллям питань немає. Що стосується газу, то тут були проблеми, достатньо великі проблеми, бо ми вийшли з зими з мінімальним запасом газу, але там зусилля уряду, зусилля наших європейських друзів, вони допомагали і фінансуванням. Ну, десь на сьогоднішній день накопичено там тринадцять і два, тринадцять і три, ну, я думаю, тринадцять з половиною може ми, ну, хоча, хоча вже буде зараз складно. Но це теж достатньо для середньостатистичної зими. Але ми бачимо, от в останні часи були удари по газовидобувним підприємствам, удари по газорозподільчим об'єктам газу, по, я ж говорю, газовидобувним, видобуток, розподіл, газосховище і так далі. І ми, ну, значно, незначно, такої точної інформації ні, ну те, що ми скоротили обсяг видобутку газу, це, це факт. А тринадцять з половиною мільярда нам було достатньо для того, щоб ми використовували видобуток, обсяг видобутку газу і брали, от коли в осінньо-зимній максимум, сховище. Зараз обсяг зменшився, і я думаю, що нам додатково потрібно, і є це в відкритих джерелах, десь біля двох мільярдів кубів газу нам потрібно додатково закупити.